Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі пам'ятні монети України Воїни Світла, присвячені Збройним силам України. Дата карбування 2022 рік. Виготовлені самі монети з цинку, покриті білим та жовтим кольором. Як бачимо, під золото та срібло виготовлені покриття. Пишіть в коментарях, хто знає, яким металом покриті дані монети. Буду дуже радий. І так, іде зображення солдата з крилами, що символізує ангела-охоронця. Гурт у даних монеток іде, як бачимо, крупна насічка. І з іншої сторони зображено козаків та по центру тризуб. Зверху напис «Слава Україні», знизу дата 2022 рік. Всім дякую за увагу. Не забуваємо написати коментар та підписатись на канал. Всім пока.